Сьогодні вітаю всіх, я вам хочу розказати деякі моменти трошечки іншого характеру. Всі наші дії, які ми робимо кожен день на протязі сьогоднішнього, завтрашнього, вчорашнього дня, мають накопичувальну енергію, накопичувальний ефект. Якщо ви працюєте для світла, навіть якщо у вас є якісь кармічні програми, які, здається, що важко вирішити, їх вирішити можна в будь-якому випадку, і вони, знаєте, здається, що ми своєю роботою нікуди не здвигаємось, наче ти пішов в світло, а тобі почали палки ставити ще в коліса, ще більше, ніж вони були. Я вам скажу так, ваша енергія дуже сильно впливає на цю землю. Як би вам не здавалося, що ваші сили наче впусту втрачаються, що ви впусту робите якусь подію для цього всесвіту, то це неправда. Ми, насправді, наші події і вчорашнє сонячне затемнення, яке було, дуже вплинуло в хорошому стані людьми, які працювали во вчорашній день в світлих енергіях на спасіння нашої землі. Дуже багато енергії змінилося після вчорашнього дня в хорошу сторону. Або якби люди просто лінувалися, не робили роботу, яку ми повинні робити для нашої землі, для звірів, для наших сусідів, які, для яких, не, не тих сусідів, для сусідів, яких там у вас хтось є, ваші родичі, не обов'язково для них щось робити в фізичному плані, але енергетично спочатку ви повинні працювати для себе кожен день, накопичувати свою енергію. Якщо у вас є ресурс, кожна капля вашої роботи буде впливати на вас і на вашу енергію, на вашу карму, на вашу, на ваше родове дерево позитивно. Тобто наші капельки всі з вами збираються во благо, навіть во благо нашої землі, яку ми зараз спасаємо, нашої території. Якщо ми будемо працювати кожен настільки, скільки він зможе, більше вам не дадуть завдань, стільки, скільки ви зможете, ви тільки, тільки повинні виконувати. От якщо ви будете робити хоча б по чуть-чуть кожен день позитивну роботу, воно буде накаплюватися, і в один день, як вчорашній був дуже прекрасний день, воно зрушилось в позитивному плані. Просто вірте в свої сили, вірте в те, що ми не просто так тут, що наша робота оцінюється, записується в щоденничок божественних записей, що ми робили з вами, як ми поступали, і це все дуже впливає, і нам вищі сили дуже вдячні за це, тому що своїми руками Бог не може творити, Він творить руками людей, які йдуть в добро, також і в зло, але ми добрі з вами.